Всім вітання. Гольф-Жуан, пляж Міді. Я вже покупалася. Прийшла біля 9 години, вже у нас тут 10:16, більше години я як купалася. Чудесна вода, тепленька, не сталяпана. Включила вам трошки моря послухати. Людей небагато, сьогодні понеділок, 25 серпня. Вчора у нас було 24 серпня, День Незалежності України. Всіх вітаю з цим святом і бажаю нам якнайшвидшої перемоги. І щоб нарешті настала та незалежність. Вчора в Каннах був дуже гарний фестиваль. Були феєрверки. Я хотіла включити прямий ефір, але не було зв'язку. Був поганий дуже зв'язок. Два рази мені вибивало прямий ефір. Я зняла відео, але так як в нас зараз відпуск, пізніше я то все загружу. Багато дуже відео назнімала. Але хочеться насолоджуватися відпуском. <laughs> Тут такий пісочний пляж. Трошки камінчиків намило з моря. Ось таке. Я прикрилася, дуже сильно згоріла вчора. Вчора теж ми були дуже на гарному пляжі у Любе. Вільньов Любе, дуже там гарний пляж, але там камінчики такі невеличкі, і ми дуже сильно згоріли. Вчора був трошки вітерець. Ми були до обіду, десь в обід, дуже сильно згоріли. Такий чудовий звук моря.
Я насолоджуюсь цим звуком моря, і ви трошки насолодіться разом зі мною. Хотіла себе показати, щось не то нажала, вибачайте. Сонце дуже світить, екран темний, не видно, що ти робиш. Зараз буду йти додому, бо згорю ще гірше. Вже все пече. Шкіра біла, то дуже небезпечно на сонці бути. Але хочу отут трошки звук моря записати. Хочу показати себе і щось включається інше. Темний екран, вибачайте. Трохи відвертаю ще екран, не хочу, щоб люди попадали. Ліпше пісок буду знімати. Зранку в мене були водні процедури годину, аквафітнес.
В Парижі я ходжу два рази на тиждень. Ну, це аквафітнес, це в нас в Україні так називається, тут в них називається баліотерапія. Якби водна терапія. Ми робимо різні вправи. У нас є тренер, і може бути одна, може бути двоє, ну максимум четверо, але такого ніколи ще не було в групі. Шум моря. Поїзд. Станція. Нас охороняють, пильнують. Працівники там сидять. Чудесна сьогодні погода, але сонце дуже припікає. Всім гарного дня. Буду йти, бо сонце дуже припікає. Буду завершувати цей прямий ефір. Всім цьом па-па.